Прийшли морози, сніг розтаяв, плюс два днем. Ну і одна сімейка, прослухав, не гудить, не перейшла на другий корпус, повністю осипалась. Не схотіли підніматися, хоча їжі там достатньо на верхніх рамках було. І видно, така сильна сім'я була. Можливо, і розплод в них був, що вони так довго засиділись на низу. Але видно, що виїли повністю. Ну, місцями десь осталося з пильцою, трохи з медом. Крайні теж були з медом, не розширились. Ну а верхні ті, що над ними, то повно медові. Тож зараз вичищаю, зачищаю. Трохи миші лазили, то теж перебираю рамки, щоб вони не закисали, бо погода сира. Десь дощик затікає, десь сніг лежав, розтаяв, десь конденсат. І по краям трошечки видно плісінь береться, то щоб цього не було. Зараз швиденько все перечищу і назад поставлю.